Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Терезів на тиждень з 27 січня по 2 лютого. І так, Терези, дивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо на кожен день карту і подивимось, як вона у вас може програтися. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мій прогноз, їм карти зрезонують. І так, Терези, ваша карта на понеділок. І в нас випадає карта колісниці, що нам говорить про рух, про енергію вперед, про якийсь запал. Колісниця нам завжди показує рух транспортом, тобто, можливо, в понеділок у вас буде багато якихось поїздок, даже, можливо, якихось неочікуваних, ви не збиралися, але в понеділок прийдеться, там, наприклад, кудись їхати, або ж це просто буде говорити, що ви працюєте водієм, або у вас командіровки заплановані, або потрібно поїхати. Тобто колісниця однозначно покаже рух, якщо не вашим транспортом, то рух вперед в якійсь вашій справі. Вівторок. Паж мечів. Паж мечів нам часто говорить про вивчення якоїсь інформації, про збір інформації. Можливо, хтось здає екзамени, ця карта може показати. Ви, наприклад, навчаєтеся десь. Ну, ще ця карта нам може показати людину молоду, конфліктну. Тобто якась людина, знаєте, як підлітки можуть провокувати нас на якісь отакі дії, вчинки. Тобто, вроді він і нічого такого вам не скаже, але вам може бути неприємно. Така людина може бути присутня вівторок у вашому оточенні. По знаку зодіака це може бути близнюки, терези або водолії. Якщо ж такого не буде, це буде говорити, знову ж повторюсь, про навчання, про збір інформації, про якусь, наприклад, ідею, яка може прийти до вас в голову. Тому що мечі – це завжди наші думки, наші якісь ідеї, наші нові інсайти. Середа. Туз мечів, бачите, і таке буде у вас якийсь такий <laughs> мислительний апарат. Туз мечів нам говорить про ідею, знову ж, яка може прийти в нашу голову. Тобто ви тут збирали якусь інформацію, вивчили її, і в середу ви вирішуєте піти навчатися, поступити в інститут, піти навчатися в якусь іншу сферу, зробити якісь кардинальні зміни в своєму житті, залишити роботу, навпаки, піти на іншу роботу, розпочати, навіть не знаю, отаке, знаєте, таке як блискавично в голову прийде, що ви навіть його не очікували. Туз мечів нам також може говорити про якісь агресивні події в цей день в вашу сторону або з вашої сторони, тому майте на увазі, що день говорить нам про те, що може бути якась агресія. Четвер.
І карта відлюдника. Таки якась агресія в когось програється, тому що в четвер ви захочете побути наодинці, відключитись від світу, не спілкуватися з людьми, побути наодинці, покопатися всередині. Можливо, ви дійсно на когось образитесь, і отака, знаєте, буде хочу побути один, хочу подумати, помислити, хоча вона не говорить нам про якісь образи. Карта нам говорить про те, що ми хочемо побути в самотності якійсь, покопатися десь глибоко в себе в душі. Карта ще може нам показати таку людину, що ви можете з нею спілкуватися, мати якийсь контакт. Четвер, можливо, вам потрібна якась порада людини, в якої є великий досвід і якісь такі більші знання. І у вас, наприклад, є якісь запитання, ви просто будете звертатися до такої людини. По знаку зодіака це також може бути ще діва. Можливо, це людина зі знаком зодіака діва, і ви будете мати з нею якісь спілкування. П'ятниця. Карта суда. Як же ж все у вас тут глобально. Знову ж карта суда нам говорить про глобальні переміни. Прямо от реально ви вирішуєте завершити процес на одній роботі і піти зовсім на іншу. Суд нам говорить про те, що ми відроджуємося, ми осознаємо щось. Тобто ми хочемо закінчити. Тут вирішили, тут сіли, все обдумали, і все ж таки в п'ятницю ви вирішуєте, що ви не можете більше так, ви так не хочете. Ви осознаєте, що це не ваше місце роботи, це не ваше життя. І ви тут все, час настав, і ви хочете перемін. Карта ще буде говорити, що ви можете повертатися до старих зв'язків, тобто до колишньої дружини, до колишнього чоловіка, до колишніх людей, де ви колись працювали на роботі, тобто можуть бути повернення вас, а може бути повернення у ваше життя. Субота. Сім жезлів нам говорить про якісь відстоювання своїх кордонів, своїх амбіцій, своїх бажань. Людина по сімці жезлів обороняється, в неї от жезли напроти неї, і вона відстоює свої кордони. Якщо це стосується дома, це буде дома, якщо це стосується роботи, також ви будете відстоювати свої лідерські позиції. Ви, наприклад, добилися якогось успіху на роботі, вам дали ту посаду, яку ви мріяли, і вам потрібно тепер доказати колегам, начальству, що ви варті тієї посади, що ви не просто отримуєте ці кошти, що у вас є знання, у вас є досвід, у вас все є для того, щоб втриматись от на цьому місці. Якщо це не робота, це може стосуватися будь-якого місця.
Ви пішли, наприклад, заплатити за якісь комунальні послуги, і тут перед вами якась людина встріває, і ви кажете: ні, вибачте, но я стояла тут, це моє місце, це мій час, і я нічого не нарушила, я прийшла, відстояла, побула, і вибачте, но я... Тобто ви за правду, за якусь ідею, за те, що ви нікому нічого поганого не робите, а відстоюєте свій час, свої якісь правила, і сімка жезлів нам про це говорить, що ви в цьому будете праві. Неділя. Карта закоханих. Неділю ви свій день можете посвятити своїй людині, своїй коханій людині, яка є біля вас. Карта нам завжди говорить про партнерство, про те, що ми налагоджуємо гармонію в стосунках, ми домовляємося, ми знаходимо спільну мову. Тобто в неділю така дуже комфортна обстановка. Якщо це не буде стосуватися вашої коханої людини, це може бути будь-хто, чи ваш друг, чи людина, яка просто є з вами. Тобто партнерство — це не говорить нам про партнерство кохані. В коханні воно також може програтися в когось. Ну, це може бути і партнерство на роботі, хто працює в неділю. Будь-де, де ви будете знаходитися, якщо біля вас буде людина, з якою вам комфортно, ви просто зможете з нею налагодити отакі приємні стосунки, спілкування, якісь отакі приємні емоції, що в неділю ви проведете отак позитивно день. І дивимось пораду для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, для Терезів пораду. Король жезлів. Король жезлів нам говорить про те, що ви повинні добиватися бажаного успіху. Король жезлів – це вогняна в нас енергія, це запал, це наші дії, це наші амбіції. Тобто, якщо вам потрібно добитися якогось бажаного результату, ви повинні бути більш настирливі, більш наполегливі, не зупинятися на якихось перепонах, якщо вони у вас виникають, якщо якісь люди виникають у вашому житті, які хочуть поставити вам палки в колеса, наприклад. Король жезлів, він знає, чого він хоче, це людина з амбіціями, в нього є плани, в нього є ідеї, в нього є бажання і в нього є енергія. І карта вам рекомендує бути точнісінько таким самим, як і є король жезлів. І так, Терези, це ваш таропрогноз на тиждень. Надіюся, такий формат вам підійде. Карти можуть мінятися місцями, тому звертайте увагу, коментуйте, пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!